У нас ось генератор стоїть, клочок землі отам розпахали, і вже, вже напевно, п'ять ящиків кабачків у цьому році зібрали.
Угу. Угу.
Їм теж це треба, їм хочеться. Дівчата різні і різні, е, хвороба у різній формі важкості.
Угу. Що з харчуванням?
З харчуванням все в порядку.
Нормально кормлять.
Подобається вам?
Да.
От, якийсь вільний час, от гарна погода, вони, вони дуже гарно.
А ми пройдемо далі.
Дуже дякую вам.
Ось іще у кожного по, по їх, да. Але ж у нас дуже багато вакансій, що малюють і, і самостійно.
Добрий день. Добрий день. Нормально так, да. Непогано, непогано.
А ми, дівчата з України, співаємо наше солов'ї.
сто п'ятдесят учнів на даний момент навчається. Ну, ситуація така, п'ять учнів одинадцятого класу ми випустили і в цьому році плануємо набрати п'ять учнів до першого класу. Звичайно, демографічна ситуація, як і кругом по країні, кількість учнів зменшується, але ну, на даний час ще ми працюємо. Ремонт харчоблоку здійснений, але ще потребує ремонт сама шкільна їдальня. Опалення тут зроблене, витяжка у нас зроблена, але потребує косметичного ремонту і заміни, заміни меблів.
А хто був е, натхненником?
Це наш працівник, це така у нас творча людина, є Леонід Петрович він.
Звісно, акцент на укриття, тому що е, через кілька місяців стартує новий навчальний рік. Область непогано проходить, е, пройшла минулий навчальних, е, навчальний рік, п'ятдесят один відсоток учнів навчалися очно. Для прикордонної області, яка постійно обстрілюється, вважаю, що це гарний показник, але точно е, не кращий, і ми його маємо покращувати, тому що діти дуже багато часу вже провели в форматі онлайн-навчання, і це точно не покращує якість освітнього процесу. Тому наше спільне завдання і завдання громади, і завдання обладміністрації, держави зробити все, щоб кількість укриттів до початку навчального року була набагато збільшена.